Еко плюс плюс.
Зазвичай ліки допомагають нам одужати від хвороби. Та знаєш, викинуті ліки розкладаються і врешті-решт можуть опинитися у нашій воді. Ліки – це особливо небезпечні відходи. Вони містять хімічно активні елементи, що викликають повільну мутацію мікроорганізмів. Такі речовини знайдені вченими у питній воді по всій планеті. Коли ми викидаємо ліки у сміття чи змиваємо у каналізацію, вони потрапляють до водойм та підземних потоків. А далі до рослин і тварин, для яких є отруйними.
Що це? О!
До того ж, бактерії у довкіллі так часто зустрічаються з ліками, що звикають до них. І коли лікування потрібно нам, ліки вже не діють. Тож запам'ятай, потрібно уважніше ставитися до лікарських засобів. Не купуйте ліки з запасом, щоб потім не викидати у смітник.
Це тобі не можна.
А прострочені ліки зберігайте в окремій коробці та відносьте до спеціальних організацій, які приймають їх. Тож не купуйте зайві ліки, а прострочені віддавайте екоорганізаціям для спалення.
Еко плюс плюс.